Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Німецька імперія наприкінці дев'ятнадцятого століття». Після перемоги у франко-пруській війні у дзеркальній залі Версалю було оголошено про створення Німецької імперії. Главою держави кайзером став Вільгельм Перший, а канцлером Отто фон Бісмарк. Рівень економіки держави у другій половині дев'ятнадцятого століття значно зріс та поступався лише С Ш А. Це стало можливим завдяки застосуванню передових технологій, завершенню індустріальної революції. Франція виплатила величезну контрибуцію. Великі прибутки давали захоплені внаслідок війни Ельзас та Лотарингія. Відбувалася монополізація та концентрація виробництва. Найприбутковішими були вугільна, гірничодобувна, машинобудівна, хімічна, металургійна галузі. Внутрішня політика Бісмарка була орієнтована на посилення військової могутності, економічного зростання та політичної стабільності. Зокрема, було збільшено чисельність армії, націоналізовано залізниці, упроваджено протекційні мита, створено державний банк. Упроваджено систему соціального страхування та пенсійного забезпечення, проведено культуркампф, заходи, спрямовані проти впливу католицької церкви, що виступала проти панівної ролі Прусії. На зовнішньополітичній арені Німеччина шукала собі союзників, що могли, на її думку, забезпечити порядок у Європі. Так, у тисяча вісімсот сімдесят третьому році було створено союз трьох імператорів – Німеччини, Австро-Угорщини та Росії, але цей союз розпався через протиріччя між країнами. Проте уже у тисяча вісімсот вісімдесят другому році було створено нове об'єднання Троїстий союз Німеччини, Австро-Угорщини та Італії, що виявився набагато міцнішим за попередній. В останній третині дев'ятнадцятого століття Німеччина втрутилася у колоніальний розподіл світу, захопивши Південно-Західну Африку, Того, Камерун, північну частину Нової Гвінеї та Маршалові острови в Тихому океані. Після смерті Вільгельма Першого його внук Вільгельм Другий, що став новим кайзером, відмовився від послуг Бісмарка.
У тисяча вісімсот дев'яностому році Рейхстаг ухвалив соціальні закони про одинадцятигодинний робочий день, заборону праці дітей до тринадцяти років. Політика Вільгельма Другого пов'язана із переходом Німеччини до світової політики та перерозподілу вже поділеного європейцями світу. Зокрема, головним напрямком експансії Німеччини став Близький Схід. Першими кроками були будівництво залізниці Берлін-Багдад. Німецький капітал активно почав проникнення в Туреччину та Месопотамію. Німеччина брала участь у розділі Китаю та розгорнула будівництво потужного військово-морського флоту.